Він просто викидає вас. Да. Ти мені не підходиш. Да? Я собі іншу знайшов. Нам треба розстатися, нам треба розійтись. Дуже раптово, жорстко, без жодних пояснень. Дивіться, оце дзеркало, воно остаточно зламалося. Да? Воно більше не виконує функцію свою. І якщо воно функцію свою не виконує, то це дзеркало просто не потрібно. Його він хоче викинути. Перше, це різкий розрив. Все, між нами все скінчено. Да? Він вас блокує, зникає, немає жодних пояснень. Друге, поступове зникнення. Да? Він вам перестає дзвонити, рідко відповідає. Ви ще намагаєтеся його утримати. Але насправді він уже пішов емоційно. Він уже пішов. Угу. А, далі. Створює умови, щоб ви пішли. Створення умов, щоб ви пішли, да? Він робить вам так погано, що ви самі уходите. Тому що ви, е, ви втратили не реальну людину, а ви втратили ілюзію. Да? Е, ілюзію от того ідеального з першої фази. Да? Але насправді такої людини ніколи не було. Ніколи не було. Це просто була маска.